Нарешті розпаковую холодильник. Тут ніби вм'ятинка, ну тут такий видно, напевно, не буде. А тут от прикол. От висипалося шкло. Тут купа шкла. Тут картонки є, а тут, по ідеї, а, було приліплено, напевно. Чи перевернули той холодильник догори дригом, як я розумію, ось тут о, мала бути шкляна панель. Упаковка ніби не пошкоджена. Не знаю, яким чином. Хіба його перевернули догори дригом. Ну, ще про якість збирання чи виконання. Отут о, кусок обірваний фольги. Оцей от кронштейн, що тримає дверку. <clears throat> От можете бачити, як він стоїть до площини. Він загнутий. Ось вісь двері. Вона не попадає повздовж. Тобто <clears throat> тут або корпус загнутий, чи той кронштейн. Треба попробувати його поправити. Сюди бажано дати шайбу, оскільки дверка стоїть нижче, ніж потрібно по ущільнювачах до корпусу загального. От ще один нюанс. Оцей кронштейн. Сюди дивимося. Ось. Оцей болт не закручений. Треба під нього дати шайбу. Кронштейн я трішки вже підрихтував. Ой, от така нова покупка. А от ще <clears throat> поставив світло, впало, побачив. От внизу теж є вм'ятина. Дуже чудово.